Так, шановні депутати, ми зібралися сьогодні на засідання нашої комісії. По списку нас п'ять, присутніх троє, кворум є, тому проводимо. Питання у нас про внесення доповнень до рішення сільської ради від двадцять четвертого січня цього року про програму територіальної оборони Раївської сільської ради на двадцять четвертий рік.
Значит, у нас есть э, программа территориальной обороны, которая предусматривает забезпечення військових частин, територіальних підрозділів е, з питання оборони нашої сільської ради. Значить, звернулося до нас керівництво військової частини, яка займається захисними спорудами військового призначення, з, з просьбою е, оказати посильну фінансову допомогу в придбанні необхідних обладнання, оборудовання. А так як е, в заліках е, исполнителя цієї програми нема у нас цієї військової частини, в зв'язку з чим ми вносимо доповнення м, е, з, з учетом цієї частини і надаємо допомогу в розмірі суми, необхідної для виконання їх цих задач. В зв'язку з чим ми вносимо зміни, вносимо їх як виконавці, вносимо зміни також, які ми плануємо придбати їм обладнання і все остальне, що необхідно для їх повсякденної діяльності. В зв'язку з чим ми просимо підтримати це рішення.
Добре. Хто за, за це рішення? Якщо нема питань? Одногласно. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.